З миром Божим, дорогоцінні. Новий Завіт відкриває секрет дітонародження. Це є народження згори, це самому бути народженим духовно і народжувати людей для Бога. І це відноситься як до чоловіків, так і до жінок, тому що чоловіки і жінки повинні народжувати духовно людей для Бога. І хочу прочитати чудове місце Писання, це є Галатам, 3 розділ, 27-28 вірш. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно, тому що дійсно Господь вилив Духа Святого на кожну плоть. І також хочу прочитати чудове місце Писання, це є Дії, 2 розділ, 17 вірш. І буде остатніми днями, каже Бог, я вилю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші доньки. І дійсно розповідається, що Господь виляв Духа свого на кожну плоть, як і на жінку, так і на чоловіка. Тому дійсно важливо народжувати духовних людей для Бога.